Отже, чи можна, чи погодитеся ви, і чи є такі дані, які підтверджують а, те, що Росія намагається вплинути зараз на перебіг от нинішніх проміжних виборів до Сенату?
Ну, ви знаєте, насправді підтвердити от такого роду інформацію доволі складно, тому що, знову ж таки, ми повинні зважати на те, що ми беремо за основу, коли говоримо про те, що це спроба впливу, да, то в який спосіб. Наскільки я розумію, то на минулих виборах і на проміжних у вісімнадцятому році, і у двадцятому, і у на президентських у дві тисячі шістнадцятому були спроби отримати, ну, якщо можна так провести аналогію із нашими реаліями, то це фактично, скажімо так, можна назвати і, в принципі, даними з реєстру виборців. Хоча такого поняття у Сполучених Штатах загалом немає, але є, скажімо так, бази виборців, які ведуть обидві основні партії для себе, щоб розуміти, де в яких регіонах і районах відповідно проживають їхні прихильники, щоб там більше з'являтися, більше проводити кампанії, роздавати там листівки і так далі. Тобто, я так розумію, що були, тобто, тобто як до цього була така практика спроб вплинути, саме отримати такі дані, щоб, скажімо так, адресно впливати на це, там, знову ж таки, тим же способом, да, це там і, і якісь матеріали, відповідно, не дуже об'єктивні, м'яко кажучи, да.
Угу.
Тому я думаю, що цілком ймовірно, що ця практика продовжується, да, тобто Росія намагається, в принципі, це зробити. Але я переконаний також, що оскільки вже дуже багато американців проголосувало, це майже рекордна сума, майже рекордна кількість людей, хто проголосували заздалегідь. Вчора була цифра тридцять дев'ять там з чимось мільйонів, тобто майже сорок. Це достатньо багато, як для проміжних виборів, які зазвичай не користуються такою ж великою популярністю. Тут є декілька причин, чому так сталося, але насправді, тобто я думаю, що от особливо ті голоси, які вже були, були віддані заздалегідь, тут я думаю, що якби була спроба впливу більш масштабна, то була б інформація до, відповідно до цього. Да, а вже за один день до виборів, м'яко кажучи, вплинути на думку людей, я думаю, що все ж таки це мало ймовірно у таких умовах, коли дві партії великий час до виборів, в принципі, не не гаяли, щоб проводити кампанії один проти одного, щоб розповідати про свої успіхи, про свої плани і так далі.
Владиславе, але якщо от е, паралельно із цим, власне, в момент е, виборів з'являється і повідомлення, заява Маска, що він свіжокуплений Твіттер хоче зробити найчеснішою, найнадійнішою соцмережею, звідки абсолютно точну інформацію можна буде черпати, і масово звільняє колишніх керівників. А, і Цукерберг туди ж, Цукерберг, який свідчив на конгресовій комісії, який брав участь у цьому великому розслідуванні щодо втручання Російської Федерації в попередні вибори, власне, і в президентські вибори, що є найголовнішим у всіх виборах у Сполучених Штатах Америки. Там взагалі дуже складна система виборів. Так багато до виборів і в Сенат, і в Конгрес, ну тобто в обидві палати самого парламенту відбуваються, поступово-поступово змінюються. І от зараз один з цих етапів. Але головні люди, які впливають на ось це віртуальне життя, Маск і Цукерберг, зараз масово міняють керівників, масово міняють людей. Тобто от крутять кермо прямо тепер, в цей момент у соцмережах. Що це означає? Це теж про чесність виборів?
Ну, ви знаєте, тут, знову ж таки, ми можемо говорити про опосередкований вплив. Там, я думаю, що насправді, скажімо так, американські законодавці, вони точно будуть цей вплив заперечувати. Да? Там, зрозуміло, у тих, у кого велика аудиторія в Твіттері, відповідно, вони будуть там говорити, скажімо, що там їх все влаштовує, але там за деяких, можливо, значить, таких невеликих питань, от їм би хотілося, щоб можна було, можливо, там більше реклами робити, да? Але, але от, наприклад, у Фейсбуці, в принципі, навіть мені приходило сповіщення про те, що, значить, у Сполучених Штатах реклама е, за тиждень до виборів, в принципі, вже була припинена, да? Тобто, знову ж таки, тут питання е, у самому контенті там, ну, якби цієї реклами, і тут якраз правила, в принципі, дещо змінилося. І, ви знаєте, я би, чесно кажучи, так напряму, знову ж таки, не пов'язував ці зміни, зокрема, у Твіттері. Я би все ж таки там схилявся більше до такої версії, що це спроби якраз самого Маска опосередковано, можливо, в перспективі якраз впливати на і сам контент, і на процес подачі інформації в Твіттері, але сказати, що воно прямо от якось кардинально встигло вже вплинути на політичні перегони, скажімо так, у самих Сполучених Штатах, я думаю, що було перебільшенням, але
Угу. Владиславе, а можна тоді, от дуже небагато часу лишилося, але от дуже важливо, а що ж буде позиція, а, ну, якщо там зміцняться позиції республіканців, припустимо, а, то якою буде а, Американська офіційна політика щодо України, чи вона якось зміниться? Тому що в процесі от цієї виборчої кампанії звучали цікаві заяви навіть про те, що жодної копійки не дамо Україні. Конгресвумен із Джорджії Марджорі Тейлор Грін таку заяву робила. Нам треба побоюватися подібного? Чи в запалі передвиборчої боротьби можна сказати, що завгодно, а реальна політика буде іншою?
Да, ви абсолютно праві, і, в принципі, я схиляюся до думки, що все ж таки напередодні треба це розглядати як частину передвиборчої риторики, і ми, зокрема, чули навпроти, скажімо так, з тієї ж партії, але з іншої палати Конгресу абсолютно протилежні речі. Той же Мітч МакКоннелл, це лідер республіканців у верхній палаті у Сенаті, він е, говорив про те, що навпаки якраз ми будемо підтримувати, і там, я пригадую, дуже багато було матеріалів ще у травні місяці, коли якраз питання допомоги Україні, скажімо так, американські аналітики розглядали як одне з основних, яке буде вирізняти, скажімо, якраз республіканців, якщо ми говоримо про так звану партію Трампа і, в принципі, тих, хто не вважає себе трампістами. Да? Я думаю, що все ж таки не варто цього сильно побоюватися, якщо республіканці отримують більшість в одній або в обох палатах Конгресу. Але є ем, такий, така вірогідність, що ми будемо бачити більше таких заяв, відповідно, е, скажімо так, отримувати допомогу з точки зору виділення нових траншів, е, нових коштів е, у Конгресі, можливо, стане складніше, але знову ж таки, е, треба називати, що це, е, в принципі, і колегіальний орган, де рішення приймаються більшістю. Тому все ж таки ми, ми бачили приклади, коли той же закон про ленд-ліз був прийнятий одноголосно у Верхній палаті Конгресу, що є, ну, дуже рідким явищем, скажімо так.
Угу.
Тому я би сказав, що не все так чорно-біло.
Угу. Ну і тут дійсно з позиції обох провідних партій збіглися і, ну, мабуть, це теж буде натяжкою, але, знаєте, нам, певно, хотілося б вірити, що а, різні політичні сили, змагаючись перед виборами, хай краще змагаються в тому, хто більше і краще допоможе Україні. А, пане Владиславе, я вам дуже дякую, спасибі за цю розмову. Владислав Фарапонов був із нами на прямому зв'язку. Апостроф ТВ, наш ефір триває.